За останні 50 років населення Землі збільшилося вдвічі. За чотири дні людей стало більше на мільйон. Це найбільша криза в історії людства.
Доктор Ніколет Кейман запропонувала Федерації ввести політику «Одна сім'я, одна дитина».
Ми усі за найкраще майбутнє для наших дітей.
Як ви збираєтесь це приховувати?
Я впораюсь.
Дали їм імена?
Їх семеро. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Відзавтра кожна з вас виходитиме з дому в той день, який відповідає її імені. Неділя виходитиме по неділях, понеділок по понеділках і так далі. За цими стінами а ви будете однією людиною. Карен Сетман.
Ваше ім'я?
Карен Сетман.
Карен, у вас є брати чи сестри?
Ні.
Хоч де б ви були і що робили, ви жодним словом не повинні згадувати сестер.
Де вона, чорт забирай? Що як понеділок поранена чи мертва? І влада знайде її раніше за нас. Треба їй допомогти. Треба її знайти.
Ніхто не має про це знати. Не можна недооцінювати цих дівчат.
За нею!
Тільки разом ми виживемо.